П'ятнадцятий урок, німецька з нуля. Haben Sie Kinder? Маєте ви дітей? Ja, ich habe Kind oder Kinder. Так, я маю дитину, дітей. Kind, Kinder. Nein, ich habe keine Kinder. Ні, я не маю дітей. Під попередніми відео моїми було написано, що я дуже все розжовую і повільно розповідаю. Будь ласка, напишіть розжовую чи не розжовую, повільніше, швидше, я орієнтуюся на ваші коментарі. І розбираємо ще раз детально ці питання. На що звертаєте увагу? Нам потрібно звернути увагу на те, що коли ми питаємо щось, ми питаємо з дієслова. Haben Sie Kinder? Haben Sie Kinder? Нам треба питати з дієслова. Маєте ви дітей? Українською мовою ми можемо спитати, ви дітей маєте? Німецькою мовою треба дієслово ставити на перше місце. Відповідь. Коли в нас питання починається з дієслова, відповідь завжди буде і я, ich habe, oder nein, ich habe nicht, oder ich habe keine Kinder. Так? Запам'ятайте, коли питання з дієслова, відповідь має бути я або nein. Ja, ich habe Kinder, nein, ich habe keine Kinder. Друге, на що звертаємо увагу, keine. Розберемо сьогодні keine. В попередніх уроках також у нас вже було keine. Я обіцяла вам його розібрати. Розбираємо. Kein, keinen перекладається на німецьку мову як жоден, жодна. І ми будемо ним заперечувати іменник. Завжди kein, keine буде стояти перед іменника. Ich kaufe kein Brot. Я не купую хліб. Я купую жоден хліб, якщо дослівно. Запам'ятайте, що kein стоїть перед іменником. Завжди перед іменником. Також можна це заперечувати через nicht, ми будемо в наступних уроках говорити, але іменник здебільшого буде заперечуватись через keine. Kaufen, ви це слово також мали вчити, хто на попередніх уроках ми розглядали, там як як швидко запам'ятати, вивчити числівники, там було приклад з keine, ось приклад з kaufen. Er hat keinen Bruder. Er hat keinen Bruder. Він не має брата. Він не має брата. Я тут написала, я не маю брата. Він не має брата. Wir kaufen keine Banane. Ми не купуємо банани. Sie hat keine Geschwister. Вони Вона не має братів та сестер. Вона не має братів та сестер. Про Geschwister попередній урок також обов'язково перегляньте. На що треба звернути увагу? На закінчення. Kein, keinen, kein, keine. Але так як ми ще на цьому уроці з вами не вивчали артиклів і відмінків, то в наступних уроках ми поговоримо з вами про артиклі відмінки, але треба знати, що до kein ми будемо все ж таки додавати якісь закінчення. Не завжди буде kein. Якщо ви хочете детальніше розглядати граматику німецької мови інтенсивно, розклад на наступний, на наступні місяці, звернутися можна до мене в Інстаграм, та, на e-mail написати, також ви можете мене скрізь знайти на Інстаграмі, на Фейсбуці, на Тіктоці. Якщо це відео сподобалось, обов'язково напишіть в коментарях, напишіть ще раз, чи розжовувати, чи не розжовувати, в якому темпі більше давати інформації, менше давати інформації, чи окей так. Поставте вподобайку, поділіться цим відео з іншими своїми знайомими, які вчать німецьку мову, для мене буде дуже приємно. І почуємось в наступних.